У територіальному відділку номер 4, це Шевченківського райуправління, це на вулиці Прорізній, ну це доволі відомий серед активістів відділ міліції. Там же всі буквально знають, там, якщо прийшов хтось з камерою, ясно, значить знов щось моніторить, будуть дивитись, проходьте, будь ласка, ви вже нам набридли. От, тобто там вже до цього звикли, тож туди навіть можна не йти, там вже ніби все нормально, хоча все одно там є порушення, там, в тому числі тих інструкцій щодо розміщення стендів. Інша ситуація, яка трапилась теж зі мною і з моєю колегою, коли ми поверталися з роботи на метро пізно вже вночі, ну, пізно ввечері, вночі, ми побачили на зупинці транспорту на вулиці Шота Руставелі патруль з трьох-чотирьох міліціонерів, вже не пам'ятаю. Вони проводили огляд людини в рясі. Ну, просто те, що нас кажуть, шманали. І не було, звісно, ніяких понятих, нічого не було, ніякий протокол не складався. Ми зупинилися десь в 3-4 метрах від них і почали просто знімати на камеру мобільного телефону, що відбувається, не перешкоджаючи роботі міліції. Коли до нас одразу міліціонери підбігли, ми сказали, що ну не можна якби огляд проводити без понятих, і взагалі це громадське місце, ну зупинка громадського транспорту – це апріорі громадське місце, тут навіть сперечатись нема про що. Після цього мене вирвали мій телефон, видалили звідти відео і повернув телефон назад. Після цього я все-таки не зупинився, знов дістав телефон, спробував далі знімати. Після цього вже мене засунули в міліцейську службову машину і з фразами там, якщо такий розумний, то розберемося вже в райвідділку, що з тобою робити. І там потім міліціонер взагалі сказав, ну взагалі на тебе скаргу в прокуратуру напишемо. Ну, напевно, для міліції найгірше, що це може бути, це прокуратура, тож вони думають, що і мене може прокуратура налякати. Слава Богу, що колеги одразу швидко зреагували, і ну, просто слід розуміти, що коли проводиться моніторинг, то мають бути люди, які відповідають за безпеку людей, які його проводять. І представники асоціації швидко відреагували, і міліція швидко зрозуміла, що все-таки її дії були неправильні. Протокол затримання не складався, жодних документів про це не було, тож всі дії міліції обов'язково будуть оскаржені в судовому порядку. Це був все-таки поодинокий випадок, але все одно це свідчить про те, що міліція абсолютно не схильна до того, щоб її дії фільмувалися, і вона поки що не готова для громадського контролю у повному обсязі. Також монітори, які проводили моніторинг, мені повідомляли, що У міліції дуже погане знання англійської мови. Я пропоную вам самим спробувати підійти до міліціонера, запитати щось англійською, ну хоча б спитати, де знаходиться готель «Русь». Це один з основних готелів міста Києва, один з найбільших, який знаходиться безпосередньо біля стадіону, де будуть матчі Євро 2012. Я думаю, ви будете цікаво вражені реакцією міліціонерів. Вони навіть не зрозуміють, що ви в них спитаєте. Ну, можливо, вони зрозуміють, це буде гарно.